Е, Доброго дня. Літо, і ми сьогодні в гостях у дуже шанованої жительки нашого села Любові Григорівни Пілецької. Всі знають її як швачку, майстриню, в'язальщицю. І ми е, її вітаємо з літом.
Дякую, дякую.
О. І хочемо, щоб вона нам розповіла, як вона була маленькою, що вона пам'ятає про свої роки дитинства, як воно все було, де вона жила, і її спогади. Поділіться з нами, будь ласка.
Ну, я пам'ятаю тільки про війну, то я що можу пам'ятати? Ну, трошки пам'ятаю, бо мені було вже вісім років, як почалася війна, да.
Як була війна? Так.
Як гранати розривали на городі.
На вашому городі розривалися гранати.
Ні, ні, сусіди, сусіди, а ми в яму ховались.
Сусіди.
Такі к- були погреба, чи як воно називалося тоді? Ро- Такі землянки великі, туди всі ми сусіди сходилися і там сиділи, а танки їхали через город.
Землянки.
Тут там тільки один мужик заглядав за ними, де дивилися.
Мужик українець заглядав,
Та, сусід, сусід,
Да, да.
сусід заглядав, так, так.
старий, старий, бо тоді мужиків не було вдома багато, саме ми жінки, діти,
Так само зараз.
Полишались.
жінки і діти були. О, і так. А потім вже сінці тікали пішки долинами.
Ховалися від.
Ховалися, як вже мали німці йти через село, то нас тоді відправляли, щоб ми, то ми йшли на Жещинці.
А там в Жищинцях хто не, не стояли.
Там, там ні, там, це тільки наше центральне село, вони проходили через село, а, той, а в Жещинцях не було їх, вони не заїжджали, то нас туди всіх відправляли, ми тікали.
Угу.
До, хто коли і хто як, хто як міг.
Далі кажи.
А так, після війни то вернулися, вернулися Жещиниця. Я так і плакати хочу.
Нічого, то що ж, це ж спогади, вони тривожні.
Це ж і, і не важно, що.
Приїхали Жещиниця, вони, у нас сир в бочці був. Вони взяли міну, поставили, причепили, щоб міна зірвалася.
Сир. Так, як ви будете брати сир, щоб всі зірвалися.
Да, да.
Ну, так як росіяни зараз роблять. Вони точно повторюють,
То таке, да. Але то життя було таке, я знаю.
Ну туди все одно ще не стріляли так в дітей і в людей, як.
Ні, ні, тоді ні, тоді це, це ще золота війна була. Ну що?
вони не стріляли по людях.
Ні, ні. Вони на...
З дітей не іздівалися.
Ні, прийш... ми прийшли з Жещини вже через пару день вернулися, і вони були у нас в хаті, ну ми ще в старій хаті жили, що там.
Угу.
То най шоколадку давав якийсь німець.
З'їсти.
Ага.
Не отруйно.
Ні, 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 ще було. Вони зовсім іначе до нас відносилися.
Ну, війна є війна, то що ми зробимо?
Закінчилася війна, і ви тоді пішли в школу вже коли війна закінчилася.
О, за дев'ять років я пішла до школи.
В дев'ять років пішли в перший клас.
Да, да, дев'ять років пішла.
І в першому класі тоді були діти, і кому дев'ять років, і кому дванадцять.
Ой, і десять, і одинадцять, да, були і тридцять шостий, і тридцять третій.
А ви самі з якого року?
Я з тридцять сьомого.
З тридцять сьомого року.
А так, що то, ну, я знаю.
І вчилися ви тут в Пільному?
Ну, да,
Все життя.
До якого класу?
тут народи до сім класів кінчила.
Сім класів закінчили. І що далі?
Ну, потім пішла, то я приболіла. Після шостого класу я заболіла трохи на ногу, то я приболіла. А потім то з батьком в магазині торгувала, а потім в'язала в колгоспних, робила дванадцять років. А потім пішла в швейну, робила п'ятнадцять чи вісімнадцять років.
А на швейну ви самі від себе навчилися?
Я сама, я сама від себе, але я потім боялася, що в мене хтось забере мою <laughs> професію, поїхала в Самбір вчитися на два роки.
Угу. Самбір, це Львівська область.
Сам, Львовськ, да, да, Львовська область.
То ви там два роки вчили?
Два роки провчилася, да.
Угу.
І після школи оце робила дев'ятнадцять років тут, а потім не, не підійшло, то пішла на ферму, пішла в колгосп.
Та й в колгоспі тяжко вам було.
Варити.
Ну,
Вона їсти
я,
деруни жарили, пампушки верніше.
да, то на фермі бліни жарила, то потім на кухні в колгоспі обіди варила.
Ага, ага, обіди варили.
Ну, мене до роботи ніхто не заставляв, так як я була інвалід з дитинства, то, ну, то я що могла, то робила.
Ну, я розумію.
До сей пори роблю.
А в'яжете теж самі навчились в'язати. І це.
О, ну, то це дитинство, ще це ще з дитинства.
То ви в'яжете що? Носки, кофти,
І кофти, все, що хочу, то і роблю.
Що хочеш.
і шапки, і шарфи.
Ну, колись зараз вже не так, вон, п'ятнадцять пар носків вже вив'язала.
Для З С У. І передавала вже цього року для З С У дуже багато пан.
Молодчинка.
двадцять п'ять я передала там.
Так.
Молодчинка. То ви більше за мене передали. Ви мене пере...
Ну, то я...
<laughs> перебільшили.
Але це в'яжу зараз така жара, на, на зиму вони згодяться.
Так, на зиму завжди. А нитки хто вам? Щось колите своє.
Шукаю, шукаю.
Хто, хто що кида- скидає?
Ага.
Хтось, хтось приносить, то, то Лариса була принесла, я не взяла.
Що хто дає, то й вона.
А то сестра троюрідня з Хмельницька привезла, то я теж перекрутила вже їх. А так, так життя йде, діти. А так,
Хочете сказати поколінням нашим майбутнім?
ой, вони набагато розумніші від нас. Ми того не знали, що вони зараз.
Да. Мають телевізори, мають такі телефони, що
Так. Ми привикли до такого, до стародавнього життя.
Діти, питайте, бо я сама не знаю, що балакати навіть.
Добре. Дивіться, у вас є донечка, до вас приїжджає.
Я вам так. Та, діти є, діти є. Хлопці оба служать, а, а Таня на...
Служить, З С У служить зараз. Чи де вони?
Да, той під Харковом, а той тут, тут приїхав з Германії, то поки в Кам'янці, ще поки нікуди не беру. А так.
Дзвонять до вас, приїжджають, турбуються про вас.
Обязательно. Ну, ти що, це все життя, оце я зараз для них тільки вони.
Ну, для них живете. Ну, от.
Раніше для них, а тепер вони для мене.
Для мене.
Вони для вас живуть. Дуже добре, дуже добре. То от їм скажіть.
А що? Ну, я їм дякую за те, що вони мене зараз обслуговують.
От так, так. Дякуємо, що в нас є такі діти, онуки, які не бояться війни і йдуть, і, і навіть саме найдорожче життя своє віддають, а ми старі тут лишаємося жити за себе і за них.
Да? Діти, такі діти. Да. Ви ще, ви ще діти не старі.
Ви ще ж не старі.
Я, я навіть не вірю, що мені стільки років.
Фу.
А скільки вам років?
Ой, Боже, аж вісімдесят сім.
Ну і небагато.
І нема.
Да.
Ну і небагато. Треба бути оптимістом.
А я є всю життя оптиміст.
От, бачите, що ми сьогодні ще й такої...
Я, я ніколи ні на що не обращаю внимання, я все думаю, завтра буде лучше, завтра буде лучше.
От, от, вірити в в щасливе, мирне, оптимістичне наше українське життя.
І так все життя прожила. Да. Да, да, все життя таке.
Дякуємо вам.
Добре, на здоров'я.
Такою залишайтеся оптимісткою по житті.
Спасибо. І ви будьте здоровенькі все.
І хай вас, хай вас всі люблять, поважають, цінують і турбуються про вас.
Та вроді так. Спасибо, спасибо. Воно так і воно є все життя. Хтось, когось я послухаю, а хтось мене послухає, і так життя проходить.
А ми ще би хотіли побачити ваші вишивки. А ось нашої майстрині вироби, рушники, скатерка, подушка, маленька, велика, носочки для солдатиків, щоб зігрівали свої ноги в Збройні сили України. Ось яку красу творить ця неперевершена майстриня своїми руками.
Ще блузку не с-
А блузка яка, ось гляньте,
Ну, то що вона
Ви- Українська.
яка, яка це українська чудесна блузка.